Добрий вечір, як і обіцяв, знімаю вам відео за наших перепелів. Сьогодні утром їм було 7 днів. Наконец-то ввечері ми наконец-то <laughs> тільки перевели, буквально 5 хвилин назад. Їх тільки пересадили сюди, бо вчора не було можливості. А сьогодні зробили це переселення. Я позаклеював всі дірки, щоб менше світло горіло. Виставив їм 30 градусів на термометрі, ну, на терморегуляторі. Вон, бачите, 30 і 35. Налив водички повну баклажечку. Там вона 18 літрів. І зараз покажу наших чумазих перепелів. Зараз відкрию і включуся. Ось наші перепелки. Постелили їм поки для перших суток пільонки такі. Ну, вони, звісно, буквально за 5 минут вже її обгадили. Ну, нехай до завтра полежать, а там уберу, хай на сітки бігають. І поїлочки в них отакі. Поставив поки досточку їм, щоб вони збиралися. Ну, звісно, і водичка там стоїть. Бо поки привикнуть до цих поїлочок, хай п'ють з баночок. Так, це наверху тут у нас 58 штучок і на низу 58. Зараз покажу вам на низу. Так, ось на низу тут нас зустрічає перепел. Такий ж. Тут я вже другою стороною постелив пленку, і тут воно там пленочною стороною, чи то не подумав, то воно не буде впитуватися. А тут вже другою стороною постелив, то трошки какашки їхні впитуються, то лучше буде. Так, зараз красну лампу включу, щоб видніше було. Так, от включив. Тут так само 58 штучок. Получается, у нас осталося 116 перепелків. Це вони тільки привикають до нової кормушки. Ну, вже їдять буквально за 5 хвилин вони вже розібралися, як їсти, пити. Тут так само поїлки, як і там. Так і хочуть вилізти. Поставимо 30 градусів, я думаю, буде нормально їм. Не жарко.
Так що, кому було цікаво, підписуйтесь на наш канал, хто хоче дивитися за нашими перепелками, як я обіцяв, на 10-й день, як їм буде, то я їх для вас зважу, який вес у них. Ну, до нових зустрічей. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Пока-пока.